Вітаю на ютуб-каналі Миколаїв на Дністрі. Це щотижневий відеовипуск новин. У студії для вас працюю я, Ольга Марків. У випуску за 10 січня 2025 року дивіться про відкриття паліативного відділення у КНП «Миколаївська міська лікарня» та чи продовжить свою роботу пологове відділення, розкаже Юрій Кучер, генеральний директор КНП «Миколаївська міська лікарня». А далі розкажемо про важливість психічного здоров'я, саме про те, як відбувався психосоціальний захід для підопічних відділу підтриманого проживання у селі Повергів. Після цього психологині Валентина Андрійчик та Христина Гук розкажуть про свою участь у обласному конкурсі «Практичний психолог року 2024». Не перемикайтесь, поки підписуйтесь та нагадую, що ще більше новин на веб-сайті media-mykolayiv.online, а також вмикайте інтернет-радіо. 8 січня під час позачергового засідання сесії Миколаївської міської ради депутати проголосували за створення у Миколаївській міській лікарні паліативного відділення. Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами. Завданням цього типу допомоги є полегшити симптоми і зменшити страждання від серйозної хвороби. Мета – покращити якість життя як пацієнта, так і сім'ї, рідних і близьких. Після сесії спеціально для редакції Юрій Кучер, генеральний директор Миколаївської міської лікарні, прокоментував про відкриття паліативного відділення та зв'язок із пологовим відділенням. Зокрема, про те, що з 1 січня 2025 року пологи у Миколаївській лікарні прийматися не будуть. Під час сесійного засідання проголосували за створення паліативного відділення. Що це буде за відділення і чи це на часі, чи потреба в процесі реорганізації пологового відділення?
На даний момент фактично це є вимога НСЗУ, оскільки ми останні 3 роки були законтрактовані як на мобільну паліативну допомогу, так і стаціонарну паліативну допомогу, але раніше це було створення паліативних ліжок на базі якихось підрозділів. І тільки цього року було вимогою чітко зафіксовано окремий структурний підрозділ. Відповідно, для того, щоб продовжити можливість надання стаціонарної паліативної допомоги, нам доводиться прийняти оце рішення. Що таке паліативна допомога? Це фактично надання медичної допомоги пацієнтам у вкрай важкому стані, фактично це є термінальні стадії невиліковних захворювань, або ж люди, які страждають хронічним больовим синдромом, і полегшення їхнього, ну, скажімо так, покращення самопочуття в умовах наявного стану.
Дякую. Наскільки розумію, що відділення буде розташоване на місці пологового відділення. Так це чи ні? І чи що з штатом пологового відділення, загалом з роботою?
Ну, дивіться, ми минулого року активно дискутували. Факт того, що ми доклали багато зусиль як депутатський корпус і міська рада, так і адміністрація лікарні для того, щоб все-таки створити ряд позитивних умов для можливості прийняття пологів і утримання пакету. Але вимоги НСЗУ зростають, є фактично національна стратегія подальшого розвитку пологової допомоги, і вимоги будуть тільки зростати. На сьогоднішній день, можливо, це є наслідок війни, наслідок ковіду, наслідок виїзду багатьох молодих людей і десь страх вагітніти, планувати якесь майбутнє. Все це зіграло злий жарт із нами, тому що фактично ми виконали тільки 50% вимог НСЗУ, які виставлялися на можливість контрактування 25 рік. А це, нагадаю, за період з 1 квітня по 30 вересня 100 пологів мінімум. Ми за цілий рік прийняли 102 пологів, тому перспективи розвитку на даний момент немає. НСЗУ буде підвищувати ці вимоги, а відповідно, наприклад, на наступний рік, ймовірно, ці вимоги вже будуть історично непідйомні для нашого відділення. Тому на сьогоднішній день ми вже з 1 числа припинили активний прийом пологів. В нас є розроблений наказ на основі маршруту пацієнтів, затверджений Департаментом охорони здоров'я. Зараз він буде оновлюватися і по факту ми зберігаємо акушерсько-гінекологічне відділення, яке буде надавати медичну допомогу всім жінкам, плюс збереження вагітності в термін до 34 тижнів, оскільки в пізньому періоді зберігається ризик передчасних пологів, а в цьому періоді є необхідність надання реанімаційних заходів і інтенсивної терапії для новонароджених в оцих складних неонатальних випадках, а це, відповідно, є рівень кластерної і надкластерної лікарні. В нашому районі це є Стрийська лікарня і перинатальний центр чи обласна лікарня. Тобто на сьогоднішній день, вимушені такі зміни.
Що буде зі штатом, зокрема з лікарями пологового відділення, і чи старший медперсонал та молодший медперсонал буде переведений в паліативне відділення?
На даний момент ми попередили їх про можливе вивільнення. Цей процес було запущено ще в листопаді минулого року. На даний момент вони, згідно чинного законодавства, будуть поінформовані про створення цього відділення і про можливість переведення туди. Правда, треба зазначити, що будуть згідно кваліфікаційних вимог виставлені певні кваліфікаційні характеристики, які треба буде відповідати. Тобто, якщо люди погодяться, що молодший персонал, що середній персонал, я думаю, що вони зможуть прийняти таке рішення. Щодо лікарів, то там треба мати навчання.
Чи будуть звільнені лікарі пологового відділення?
На даний момент в відділенні буде залишатися четверо лікарів-акушер-гінекологів. Один лікар-акушер-гінеколог підлягає вивільненню і неонатолог також. Їм запропоновано вакантні посади.
Дякую. Під час сесійного засідання звучало питання від депутатки та керівниці Центру надання первинної допомоги Вероніки Фацєвич з приводу можливої нерентабельності паліативної допомоги. Чи буде збільшення ліжкомісць? Що плануєте і думаєте з приводу цього?
На даний момент пакет стаціонарної паліативної допомоги є вкрай перероблений, він є новий і треба буде пробувати активно реагувати на ті, скажімо, надходження, які буде виплачувати НСЗУ. Тобто зараз гарантувати, що все буде просто прекрасно, я не можу, але знову ж таки ми плануємо зберігати надання цієї медичної допомоги пацієнтам, оскільки паліативних пацієнтів є досить багато, і вони вже отримували цю допомогу в нашій лікарні. Ми вже не один раз отримували запити на госпіталізацію вже в 2025 році. І для того, щоб мати можливість продовжувати надавати цю допомогу, нам треба це відділення. Далі будемо кооперуватися, будемо аналізувати і намагатися швидко приймати відповідні рішення.
Про оновлення КНП «Миколаївська міська лікарня» в короткому коментарі після сесійного засідання в студії Юрій Кучер, генеральний директор КНП «Миколаївська міська лікарня». Спільна робота відділу освіти, молоді та спорту міської ради з відділом соціального захисту населення дбає про психічний стан людей, а саме підопічних відділу підтриманого проживання Центру надання соціальних послуг. Тетяна Лучин, психологиня комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників, відвідала людей з метою підтримки їх і збереження ментального здоров'я в умовах воєнного стану. Перед цим пані Тетяна надала психологічну підтримку літньому чоловікові у статусі ВПО і допомогла переступити поріг нового для нього дому у відділі підтриманого проживання в селі Повергів.
Добрий день і мир тій хаті, ми пастері небагаті, ми з далекої дороги завітали всі Хочемо вас вінчувати, просимо заколядувати. Чи дозволить пан господар заколядувати?
Дозволяємо.
Дозволяємо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
І на тому, любі браття, коляду кінчаю, щастя доброго, всьому тому що щиро бажаємо, за коляду візьмемо волона народу, для себе, на всю українську народу.
Просимо вас до себе.
Христос рождається і у вашій хатині, і у вашій родині, і всій Україні. Христос рождається!
Під час заняття з елементами тренінгу психологиня допомогла людям підсилити відчуття та зміцнити своє внутрішнє «я». У невимушеній розмові з людьми та творчості кожен з підопічних відділу мали що розказати про себе, похвалити себе та підсилити свою життєстійкість.
В Україні впроваджується програма. Вона називається Всеукраїнська програма ментального здоров'я, ініційована першою леді Оленою Зеленською. Ця програма задіяна в Україні в травні 2022 року. Перша леді вийшла з ініціативою, оскільки в Україні складна ситуація і психологічно, і емоційно. І перша леді вийшла з ініціативою, щоб підтримати людей, які пережили страх, емоції, позитивні, негативні емоції, проблеми з адаптацією, переїзд в інше місце проживання. Ця програма стосується всіх галузей. Як галузі по лінії Міністерства освіти, по галузі лінії Міністерства освіти і науки України, а також Міністерства соціальної політики. І в нашій громаді, в нашій Миколаївській міській територіальній громаді йде запровадження цієї програми. І я хочу зауважити, що успішно. І проводяться заходи. Наприклад, ми візьмемо мою структуру, структуру відділу освіти. У кожному навчальному закладі проводяться фізхвилинки із програми ментального здоров'я «Ти як?», які використовуються як на уроках, так і на перервах. Ми проводимо психоемоційні, психоедукаційні такі заняття з елементами тренінгу, щоб вміти виробити десь стратегію, внутрішню стратегію протистояння негативним явищам. Також ми багато працюємо про формування резильєнтності, тобто себто стресостійкості.
Сьогодні відбувся дуже важливий захід, оскільки і відділ освіти, і відділ забезпечення соціального захисту населення провів такий необхідний захід. Відбулося таке корекційне психологічне заняття з елементами тренінгу, де кожен учасник цього тренінгу міг розказати про свій внутрішній світ, міг ще раз прожити певні як позитивні моменти в своєму житті, так і такі хвилини, які потребують підтримки. Усі учасники тренінгу пішли на контакт. Я задоволена від проведення цього заходу, тому що я бачила в їх очах необхідність спілкування, я бачила в їхніх очах бажання, щоб їх почули. Вони хотіли сказати світові, що вони зреалізовані як спеціаліст, вони зреалізовані в материнстві, вони зреалізовані в сімейних обставинах. І сьогодні у цей проєкт вливалася нова людина у будинок сімейного, у будинок підтримки соціального проживання. Вливалася ще одна особа зі своєю трагедією, зі своїм статусом, зі своїм прожитим життям, зі своєю психодрамою. І він влився, і він зумів себе запрезентувати новому соціуму. І ми допомогли йому влитися, адаптуватися в соціум. Я щиро дякую всім, хто організував такий сьогодні захід. І я вважаю, що він на часі, він необхідний тут і зараз. І тим паче йде на реалізацію програми, всеукраїнської програми збереження ментального здоров'я «Ти як?». Дякую.
Під час обласного конкурсу «Практичний психолог року-2024» серед 24 учасників з різних куточків Львівщини психологи шкіл з Миколаївської громади відзначились та посіли почесні місця у конкурсі.
І десь тоді Тетяна Ярославівна зарекомендувала нам, молодим, перспективним, іти на цей конкурс. Ми відмовлялися, але нас підтримувала сім'я. Приходжу я додому, та кажу до чоловіка, ну був такий конкурс. І він тоді каже, ну а ти що не йдеш? Я кажу, та ні, та не планую.
Зокрема, Валентина Андрійчик, психологиня Радилицького ЗЗСО, стала однією з кращих та виборола почесне друге місце.
Він так на мене дивиться і каже, що взагалі? Йди? Я навіть не вірю, що ти в такому конкурсі не будеш брати участь. І напевне, з підтримкою моїх рідних, нашої професійної спільноти Тетяни Ярославівни Лучин, своїх колег по роботі, я на цей конкурс так і потрапила.
А Христина Гук, психологиня Миколаївського ЗЗСО першого ступеня, посіла четверте місце та стала лауреатом конкурсу. Про свої досягнення психологині діляться у студії редакції.
Метою конкурсу є підвищення.
Ну, обласний конкурс «Практичний психолог року», він проводиться відповідно до професійного стандарту за професією практичний психолог закладу освіти. І він проводиться вперше. Як я потрапила сюди? Ну, напевне, десь на обговоренні нашої професійної спільноти практичних психологів нас ознайомили із положенням цього конкурсу, і десь тоді Тетяна Ярославівна зарекомендувала нам, молодим, перспективним, йти на цей конкурс. Ну, відмовлялися, але нас підтримувала сім'я. Приходжу я додому та й кажу до чоловіка, ну, був у нас такий конкурс. І він тоді каже, ну, а ти що не йдеш? Я кажу, та ні, та не планую. Він так на мене дивиться і каже, що взагалі? Йди, я навіть не вірю, що ти в такому конкурсі не будеш брати участь. І, напевне, за підтримкою моїх рідних, нашої професійної спільноти Тетяни Ярославівни Лучин, своїх колег по роботі, я на цей конкурс так і потрапила.
Метою конкурсу є підвищення престижу професії психолога.
Це була одна із таких важливих мотивацій, чому на конкурсі є я. Особисто для мене це є важливим, адже тоді ми маємо більше визнання психолога, його праці, його здобутків. І також це оцінка власних знань членами журі і професіоналами у власній справі.
Ну, завданнями конкурсу є у першу чергу піднесення ролі психолога у закладах освіти усіх типів, а також підвищення престижності професії психолога і, напевне, поширення передового досвіду. Ми маємо з чим ділитися, ми багато працюємо, ми багато маємо напрацювань. І ще одним завданням це є сприяння творчій пошуковій активності практичних психологів.
Мгм. Скажіть, будь ласка, що ви робили у конкурсі, тобто якою полягала ваша робота? Ви представляли якісь свої роботи, чи що це було?
Так, перший етап – це була самопрезентація. Це є відеорезюме, де буквально в 10 хвилин ми мали вкласти свій досвід роботи, напрями роботи у професійному стандарту. Пізніше це в нас було другий етап – це тестування. Тестування проводилося у Львові 5 грудня. І після того, після тестування вибиралась десятка найкращих психологів, і тоді ми продовжили нашу боротьбу ще в декількох конкурсних випробувань.
Хочу також поділитися враженнями, уже перебуваючи на самому конкурсі, це атмосфера. Це таке тонке поєднання підтримки, любові до людей, таке почуття гумору і водночас це є строгість, суворість, вимоги і правила, яких дотримувався кожен із конкурсантів. І не менш важливою є людяність як кожного учасника, так і потім учасника десятки, адже, будучи у наступному етапі, був тренінг, який ми проводили разом із учасниками, і кожен, абсолютно кожен дбав також про іншого учасника, брав участь і таким чином допомагав розкритися і іншому. Тобто це було дуже так толерантно, по-доброму і співчутливо.
В цьому конкурсі враховувались також і комунікативні навички, уміння приймати нестандартні рішення, а також, напевно, основне – це результативність розв'язання певної ситуаційної задачі чи просто якоїсь проблемної там ситуації.
Розкажіть про ваші здобутки у конкурсі та їх подальшу реалізацію. Тобто, що воно вам дає у професійному зростанні?
Ну, це було дуже так неочікувано, але це була приємна несподіванка, коли вже оголосили результати, і десь я отримала друге місце в області. Ну, почуття не передати, бо тому що в першу чергу ти піднімаєш свій статус практичного психолога, ти розумієш, що ти ще маєш дуже багато планів і задумів, і десь ти прийнявся і досвідом інших учасників, і ти вже маєш ще більше мотивації, більше знань, здобутків, щоб далі рухатися вперед і робити те, що приносить не лише задоволення, але і користь.
Я стала лауреатом конкурсу. Що мені це дає? По-перше, це, звичайно, визнання знань, умінь і навичок. І також це є змога зараз атестуватися як психолог на першу категорію, тобто це професійний розвиток і кар'єрне зростання. І також дуже важливою є атмосфера проведення самого конкурсу. Це було дуже красиво, естетично, наповнено, професійно, тобто конкурс був організований на дуже високому рівні.
Хочеться також подякувати за неупереджене ставлення членам журі. Це саме Корнієнко Ігору Олексійовичу. Він є завідувач кафедри практичної психології комунального закладу Львівської обласної ради. Також Василишин Тамарі Степанівні, Кобзар Жанні Леонідівні, нашій Тетяні Лучин Ярославівні, ну і Стадник Олені Вікторівні, ну і багатьом. Ну, журі молодці, вони також були стомлені, ми були втомлені, але це принесло результат.
Скільки тривав конкурс? Тобто це було все в один день чи це поетапно?
Так, конкурс тривав цілий день. Тобто, якщо ми зранку приїхали, ми вже по 8 були на місці, то ми вже звідти вийшли, напевне, година 7.
Я б хотіла побажати, аби якщо розглядати практичний психолог саме от школи, я працюю у початковій школі, аби батьки, діти, психолог та класний керівник були єдино налаштовані і готові обговорювати певні дії, певні правила, наприклад, відносно дитини, відносно її вчинків, аби це було комплексно. Тому що результат може бути тоді, коли ти з усіх боків працюєш над якимось завданням, і тоді виходить результат.
Ну, я, напевне, побажаю батькам і учням завжди свої творчі задуми втілювати, нічого не боятися і йти вперед, попри всі труднощі. Дуже хочеться, щоб кожен з нас Був наповнений вірою, надією і любов'ю. І я думаю, що, напевне, кожного з нас почнеться оця перемога. Перемога у кожен над собою і перемога у нашій державі.
А мені ще хочеться наголосити на тому, що важливо звертати увагу на те, в якій атмосфері ви знаходитесь. Будучи на конкурсі, можна було відчути енергію кожного з учасників, тобто це дуже так надихаюче, дуже мотиваційно і дуже окрилює. І це стосується не лише конкурсу, це і відноситься до того, де ви перебуваєте, де бувають ваші діти, якщо це говорити про батьків, і також чим наповнюється кожен з вас. Це важливо, звертаємо на це увагу.
Бажаємо усіх мирних та спокійних вихідних. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.